Сьогодні двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття валеологія. Тема заняття «Щоб здоровими зростати, корисну їжу треба вживати». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Нарешті у нас знову зустріч. Я дуже рада вас сьогодні бачити. Почався новий тиждень, сьогодні понеділок, і весь тиждень ми з вами будемо говорити про корисну і шкідливу їжу, а також про продукти харчування. Це буде дуже цікаво. А сьогоднішнє наше заняття я хочу розпочати з маленького віршика. Послухайте, будь ласка. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Ну що ж, сідаємо зручненько, починаємо заняття, дивимось на екран. Як я і говорила вам, сьогодні на нашому занятті ми з вами поговоримо про одну з головних складових здорового способу життя. А саме ми сьогодні поговоримо про правильне харчування. Подивіться, будь ласка, на екран, як багато різних продуктів харчування тут намальовано. Що ж їх об'єднує? А об'єднує їх те, що вони всі мають в собі дуже багато вітамінів. Так, ви знаєте, що це таке. Так? Це дуже-дуже корисно для вашого здоров'я. Бо вітаміни, звісно, допомагають діткам і дорослим бути здоровими і швиденько рости. Давайте ж з вами подивимось на деякі продукти харчування і що вони в себе будуть мати, для чого їх потрібно вживати. Гра називається «Вітаміни поряд з нами». Так, дивимось. Це кукуруза. Так, а чи знаєте ви, що кукуруза корисна для вашого шлунку? Так, тепер будете знати.
Апельсин. Він зберігає від застуди, тому що в ньому дуже багато вітаміна С. Також він є і в лимончику, і вітамінчику, тому я вам пропоную взимку, ну, найчастіше його вживати, кому це можна. Далі, ну, звичайно, це морква, всі ви її знаєте і любите. Вона подбає про мої очі, так, а ще вона допомагає швидше зростати. Яблуко. Яблуко зробить серце сильним, тому, дітки, пропоную вам частіше вживати яблука. Ну, звичайно, бурячок. Він покращує травлення. Банан. А ось так виходить, що навіть я не знала, чим він корисний. А він покращує пам'ять і додає енергії. Ось такий незвичайний банан. Горіхи, так, це дуже-дуже корисні ці горіхи, в них дуже багато вітамінів. Він, горіх допомагає вам швиденько зростати і заспокоює. Тому вживайте більше горішків, кому це можна. Так, дітки, ну ось трошки ми поговорили про корисні продукти харчування, про те, які вони корисні, чим вони корисні, чим вони нам допомагають. Але це ми сьогодні говорили не про всі продукти, а про деякі. І зараз хочу з вами пограти в гру «Здорова їжа». Послухайте, будь ласка, мої запитання, і я чекаю від вас відповідей. Перше запитання до вас. Що роблять з молока? Так, з молока. Давайте дивитися. <laughs> Так, дійсно, дітки, з молока дуже багато продуктів молочних виготовляють. І сири, і масло, і кефір, сметану, морозиво, ряженку, ну і ваші улюблені растішка і актимель. Так, це дуже такі смачненькі продукти харчування, які дітки дуже полюбляють. Молодці! Слухаємо наступне запитання. Що зайве? Картопля, яблуко, Огірок чи капуста? Подивіться, будь ласка, на екран. Давайте з вами будемо думати, що ж зайве? Хто знає? Правильно, яблуко. А чому воно зайве? Тому що, так, тому що це фрукт. А картопля, огірок і капуста, підказуйте, овочі. Правильно. Наступне запитання. Яка третя страва найчастіше буває на обід? Так, це може бути компот або сік. Правильно, дітки. Що можна приготувати з овочів? Ну, роздивляємось. Подивіться, який гарний малюнок я для вас приготувала. Дійсно, з овочів можна приготувати безліч страв, безліч страв. Це може бути і картопелька смажена, і вінігрет, і піцу можна приготувати, і пиріжки, і просто зварити пловчик. Так, дуже-дуже багато можна страв приготувати з овочів. Молодці. Наступне запитання. Коли ми снідаємо? Коли снідаємо? Правильно, вранці. Яка перша страва на обід? Це може бути супчик або ваш улюблений борщик. Правильно, дітки. Який корисний продукт отримують від корови? Ми тільки що про це говорили. Так, дійсно, корова нам дає дуже корисний продукт – молоко. Так. Наступне запитання. Що виготовляють з борошна? Подивіться, яке різноманіття, дійсно. І варенички, і каравай, і печиво, і морозиво ріжок, і хлібчик, і тістечка. Молодці, дітки, я вважаю, що всі продукти ви назвали правильно. Так, ну, давайте останнє запитання. Котлети жарять, а суп теж жарять? Правильно, а суп варять. Молодці, дітки! На всі мої запитання ви відповідали правильно. Ой, дітки, ви, ви чуєте?
Хтось кричить за дверима. Хто там у нас? Хто ж там у нас? Боже, подивіться, хто там кричить. Хто це? Так, це баба Яга. Боже, що трапилось, бабуся? А бабуся розказує, що в неї болить живіт, і тут болить, і там болить, що вона помирає. Ну, сьогодні давайте з нею побалакаємо, що ж трапилось. Вона пішла і купила собі їжу. Давайте подивимось, що в неї в сумці там є. Так, а ось в неї що є, дітки. Давайте з вами роздивимось, що ж вона накупила. І піцу, і картошку фрі, і гамбургер. Так, вона накупила дуже-дуже багато чого. Ще в неї є і Кока-Кола, і солодка вода, і жуйка, і цукерки в сумочці є. Ну, давайте скажемо нашій бабі Ягі, що продукти, які вона вживає і принесла сьогодні для вас, вони шкідливі. Баба Яга про це не знає. Вона каже, що ці продукти вкус, смачненькі і е, корисні. А зараз ми про це з нею поговоримо. І давайте з вами роздивимось цей малюночок. Так, роздивляємось. І скажемо бабі Ягі, які продукти шкідливі, дійсно, сухарики, чіпси, Кока-кола і гамбургер. Так, шкідливий, так, картошка фрі. Це все шкідливі продукти харчування, баба Яга, їх вживати не можна. А вона питає, а що ж мені можна їсти? Ну що ж, дітки, давайте допоможемо нашій бабі і скажемо, які продукти слід вживати, які безпечні для її шлунку. Ну що ж, бабо Яга, давай підемо з тобою в супермаркет. Так, дійсно, ми зараз будемо закупати продукти і розкажемо, що з них можна приготувати. Домовились? Ну що ж, вирушаємо. На скибочку хліба намажемо масла, а зверху шматочками шинку чи м'яско, паштет, ковбаса або рибка згодиться, варених яєць не завадять кружальця. Притрусимо зеленню ми бутерброд. Готово, вже проситься сам він у рот. Дійсно, дітки, ми з вами можемо сказати бабі нашій бабі, що можна приготувати з корисних продуктів і бутерброд. Подивіться, який він гарнюсінький. Далі слухаємо. Вже до чаю взятись варто, готувати його не жарти. Обдамо окропом чайник обережненько, звичайно, вилім залишки води і заварочки туди, знов окропом заливаєм, під серветкою тримаєм, ще хвилинку можна пити. Люблять чай дорослі діти. Дійсно, давайте скажемо бабі Ягі, що можна заварити дуже-дуже корисний чай. Так, далі слухаємо. Ми огірочки поріжемо тоненько і нашаткуємо капусту дрібненько. Ще посічемо петрушки і кропу, трохи підсолимо, знімемо пробу. Ложку сметани в тарілку пора їсти поживний салат дітвора. Дійсно, з корисних овочів можна приготувати дуже смачний і корисний салат. Як закипить у каструлі водичка, ягоди вкинем, малинку, суничку, можна смородину, можна і вишню. Цукор насипем, не буде він зайвим. Знову повинен компот закипити. Все прохолоне і можемо пити. Дійсно, із корисних фруктів ми можемо зварити смачний компот. Баба Яга, ти чуєш, які смачні спра- страви тобі дітки підказують, можна зробити, а не їсти сухарики і чіпси, щоб потім не хворіти? На плиті каструлька біла, в ній водичка закипіла, буль-буль-буль, вода булькоче. Що вона сказати хоче? Каже мама, ач яка захотіла буряка, а вода булькоче. Мала додала тоді квасолю, цибулину, бараболю і морквину, капустину, ложку солі дрібну кину, не забула й помідори, от і борщик буде скоро. Дійсно, це дуже смачний борщ, який е, е, містить дуже багато о, корисних речовин. Його їсти я вам пропоную. І бабі Ягі, звичайно. Ну що ж, баба Яга зрозуміла, які продукти треба вживати, і вона з нами прощається. До побачення, баба Яга, не хворій і вживай тільки корисну їжу. До побачення. Так, дітки, а тепер скажіть мені, як же треба вести себе за столом під час їжі? Скажіть мені.
Дійсно, треба їсти чемно, з закритим ротиком, не розмовляти за столом і не дмухати на свою їжу дуже голосно, так? Зараз я хочу про- прочитати вам казочку, що трапилось з однією дівчинкою Даринкою. Давайте з вами разом послухаємо. Жила-була дівчинка Даринка. Пішла вона в ліс і заблукала, і дуже-дуже зголодніла. Раптом бачить, стоїть хатинка, а з її відчинених вікон так смачно пахне. Дівчинка постукала в двері і запитує, хто тут живе? Можна ввійти? Заходь, відповіла бабуся, що виглянула у вікно. Я тут живу з моїми онуками. Дівчинка ввійшла. Не встигла вона зробити й двох кроків, як упала, поскользнувшись на макаронах, які валялися на підлозі. А коли підвелася, побачила і хлопчиків, і дівчат, які сиділи за столом. Один дмухав на гарячий суп так сильно, що бризки летіли в усі сторони. Інший влаштував справжнє полювання за котлетою і пиріжком і голосно стукав віделкою, намагався простромити її наскрізь. Нарешті наколов на віделку котлету і почав її обкушувати. Вимазав ніс і щоки та витер їх рукавом. Фу, як огидно, подумала Даринка. Краще сяду я біля дівчинки, яка п'є компот. І відразу скрикнула, тому що дівчинка випльовувала вишневі кісточки так далеко, що потрапила їй прямо в чоло. Як вам не соромно, подумала Даринка і сказала крізь сльози, так некрасиво їсти. Усі гуртом намагалися виправдатися, але зрозуміли, що це неможливо, тому що вони говорили з напхатими ротами. Вибачте, зітхнула Даринка, але за столом я з вами сидіти не буду. Мені дуже неприємно. Краще я залишуся голодною. І пішла. Ось така, діточки, казочка про дівчинку Даринку, яка потрапила у таку незвичайну хатинку, де діти не знали, як треба поводитися правильно і чемно за столом. Скажіть мені, а як би ви навчили цих дітей поводитися за столом?
Я впевнена, що навчили би, ви б їм показали приклад, так, і все правильно розказали. Молодці, дітки. Ну що ж, ми сьогодні дуже багато з вами говорили про корисні продукти, і наостанок нашого заняття давайте з вами все ж роздивимось цей малюночок і закріпимо наші знання. Давайте будемо з вами визначати корисні продукти. Роздивляємось, а починаємо. Огірки, так, яйця, звичайно, апельсин, ми про нього говорили, правильно. Рибні продукти, молодці. Яйця, так. Сік, так, правильно, молодці. Горіхи, так, вони теж дуже-дуже корисні. М'ясні продукти, звичайно, молодці. Ягоди, так, вони теж корисні. Ну що ж, і, звичайно, наостанок молочні продукти. Молодці. Давайте з вами роздивимось, які продукти в нас залишилися. Ой, <laughs> ось так. Так, залишилися в нас і чіпси, і картопля фрі, і шоколад. Його вживати треба дуже-дуже обережно і не зловживати, звичайно, дітки. Ну що ж, сьогодні я так думаю, що в нас була дуже-дуже цікава тема для нашого заняття. Ми з вами пригадали, які продукти корисні для вашого здоров'я. Ми з вами допомогли бабі Язі, і тепер вона знає, які продукти слід вживати, які блюда можна з них виготовити. Так, я вам бажаю міцного здоров'я. Сьогодні наше заняття вже закінчується, але попереду в нас буде дуже-дуже багато цікавого. А сьогодні я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого. Вживайте корисну їжу. До побачення!